Будемо вважати, що вже зірочка засяяла на небі, тож будемо святкувати такою дружньою родиною. У нас незвичайно, як все. Ми ще раз доводимо, що ми непереможна нація. Ми з дітками репетирували онлайн, і у нас була всього одна репетиція вживу. І я вважаю, що ну, нам можливо усе, аби тільки захотіти. Тож підтримуємо діточок, вони, як завжди, хвилюються, але ми до них дуже доброзичливо налаштовані і все розуміємо, правда, якщо десь щось не так. Добре. Все, дітки, все зараз буде. Буде вистава. Хто там?
Звізда в небі засвітилась, дитя Боже народилось. Просим в хату нас впустити, щоби дім ваш звеселити.
Заходьте, будь ласка.
Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А я знаю, що пан дома сидить собі кінець стола, сидить собі кінець стола, а на ньому шуба люба, а на ньому шуба люба, а в тій шубі калиточка, а в тій шубі калиточка, в тій калинці сім червінців, в тій калинці сім червінців, усім дітям по червінцю. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Святий вечір, мир вам, люди, хай в житті вам добре буде.
Куди, квітко, шлях тримаєш? Може, справу яку маєш?
Я від Ірода втікаю, добре ката пам'ятаю. Він тримав мене в темниці, не давав ковтка водиці.
Така гарна, така мила, і лихе вже щось зробила.
Ні, я чесно працювала, горі радості співала. За моє же власне жито мене схоплено й побито. Каже Ірод, я люблю і тому тебе гноблю, бо без мене пропадеш, краще брата не знайдеш.
Та тепер ти у безпеці, ми тебе захистимо. Іроду таку дівчину, хоч загинем, не дамо.
От спасибі, любі друзі, рада помочі я дуже, лиш не можу я баритись, йду дитятку поклонитись, що сонце засвітило, про спасіння сповістило.
Бог предвічний народився, прийшов десь із небес, щоб спасти людський весь.
І утішився. Прийшов десь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. В Вифлеємі народився Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас, нам народився. Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас, нам народився.
Те, як всюди, як дійдеш, як малятко ти знайдеш.
Гляньте, в небі зірка сяє, вона шлях мій освітляє, до вертепу приведе, сина Божого знайде. Я дитятку поклонюсь і за всіх вас помолюсь.
Ото дівчина, красуня, а в очах там стільки суму, хоч їй важко та співає, і надії не втрачає.
Ну а Ірод, що він робить?
Вже від злості з глузду сходить.
Ледацюги, досить спати! Скільки можна вас чекати? Україну приведіть, щоб вклонилась мені вмить.
Горе Іроде насталось, Україна десь подалась, і з-під варти утекла, наче й скута не була.
Скільки можна це терпіти? Неслухняній цій не жити! Вже її не раз ламали, били, їжу відбирали і ракети запускали, в трубах газ перекривали, синів доньок убивали, на заслання відсилали. Ну а мову солов'їну скільки раз забороняли?
Все, що в силах ми робили, як могли, її давили.
А вона іще жива і знов від мене утекла. Ах ви, йолопи, підданці, всі пройдисвіти, бовванці! Йдіть і дівчину знайдіть, всю цілою приведіть, бо без неї будем вити. Стоїте? Ану ловити!
Крок за кроком, крок за кроком, разом йдем ловить укропа. Ми великі та ще й грізні, слуги Ірода залізні, що не наше заберемо, все чуже своїм назвемо, бо великі ми та грізні, слуги Ірода залізні. Хто це тут з'явився грізний? Ще й великий та залізний?
Та ми просто тут гуляли і до вас якось попали.
От трусяли, заблукали, хоч би трохи клепки мали. А в мішках там що у вас?
Подарунки для вас.
Подарунки – добра справа. Зброю як в мішок попала.
Навколо помились, ми гуляли, шляху збили.
Мішок підмінив, вороги нас зробив.
Цить, брехливі сороки, начухраємо їм боки.
Не чіпай невдах, хай йдуть, Іроду передадуть. Нашу
Землю нашу не здамо,
хоч самі тут помремо.
Україна нездоланна, одному лише підданна, що від діви народився, в пелени прості сповився.
Зразу.
Тільки він наш вірний цар, всього світу володар. Лише єдиному співаймо, рожденного прославляємо.
Зрозуміло. Ідемо, ноги звідси несемо. Крок за кроком, крок за кроком, разом йдемо ловить укропа. Ми великі та ще грізні, слуги Ірода залізні.
Царю Іроде, послухай, що ми чули, в'януть вуха.
О, знов дурників валяють. Хіба так царя вітають?
О, наш царю гостроокий, хоч найнижчий та високий. Ти найбільший загрібайло, найжорстокіший лякайло, кращий ти за всіх брехайло і багато обіцяйло. Знов зухвала Україна нас в обійми не пустила.
Каже Ірод, нам не треба. У нас цар є той, що з неба.
Ті дурні його вітають, ще й пісні йому співають.
Та замовкніть! Що? Цей цар, кажуть, світу володар?
В Україні так вважають, і його лиш прославляють.
Неподобство! Не зівайте! Моїх підданих скликайте! Зброю хай свою гострять, непокірних убивать!
Не карай нас, а помилуй, вже зараза з України розповсюдились. Не нас, не шанують більше вас.
Хотять правду та свободу, остогидли ви народу.
Що? Невірні бунтують? На царя свого лютують?
Ні, ну що ви, не лютують, просто тихо байдикують, всі побігли в магазини, поскупали якісь шини.
Вже на площу шини котять, водичі якісь розводять.
Фу, смердить! В очах сльозиться!